Що, на вашу думку, в першу чергу треба відновлювати на Північній Салтівці?
Житло. Житло, щоб люди могли повертатись, той, хто хоче, хто не може. Після житла, ну, мабуть, садочки, школу потрібно. Будуть повертатися з дітьми, якщо буде куди дітей дівати. А решта воно підтримується, і косять, і прибирають.
Ну, так як у мене внуків нема, діти вже повивчались, ну, дитсадки, мабуть, якісь потрібно.
Да все. Ну, дома, конечно, жилье людям. То на школу, наверное. Детский сад. Детский сад вон стоит тоже поразваленный весь. И вот, и внизу точно так же.
Эти два подъезда надо відновлювати. У нас, допустим, у нас вот окна побитые, вот такие, не заметили, меняли, но мы не заметили, вот такие дырки. Балконы разбитые, ну как, не разбитые полностью, а везде, ну, трещины, везде это полетело все. Вот зимой, как говорится, закрываемся. Ну, вроде бы так особенно не дует, но приходится утепляться.
Жилье, щоб люди повертались. Для того, щоб люди повертались, треба ж квартири не тільки зовнішній вид, а ще треба ж і в квартирах щось зробити. Тут вже відкрили у нас этот супермаркет клас. І ринок недалеко, і транспорт ходить. Це от автобус ходить тут і кожних полчаса нормально. Добиратися це нормально. Ну, то, що було, звісно, у нас було і садики, і школи, і супермаркети були рядом. Ну, це вже як би з цим ми ще могли б. Хоча садик, як люди будуть повертатися, то треба ж і садики ремонтувати, і школу відбудовувати. Бо у нас у кожного ж, мабуть, діти, внуки, ну ладно, внуки, це ж уже, ну діти ж є. Дітям вже кудись, як будуть батьки працювати, дитину ж кудись треба.
Ну вот если он стоит полдома, оно развалено, его починить дороже, чем новый построить. Ну смысл какой? А если, конечно, немного там, то, конечно, надо, людям надо возвращаться, жить где-то.
А що треба збудувати от для безпеки жителів от, там, Північної Салтівки, як на вашу думку?
Ну, Да все, все тут надо, я не знаю. Дом это первое, что крыши, конечно, слава богу, не текут сверху, не разбита. А так в каждой квартире вот эта плесень, задыхаемся, потому что он разбитый и качается. Трубы менять надо, там же все разрушено. Трубы. У нас трубу отрезали вот так вот, большую вот стоковую, отрезали, вселили. Ну, это как на пороховой бочке, зайдешь и страшно смотреть. Вот и все. Все разрушили.
Щоб закінчилась війна, тоді ми будемо в безпеці.
Укриття потрібно обов'язково, тому що в нас укриттів немає. Ці те, що вважається тимчасовим або, скажімо, первичним, як воно вірно називається, це не укриття, це таке. Підвали – це не укриття. Від них можна тільки ще більше одержати, коли тебе засипе. Вигрібати 16-поверховий будинок, якщо не буде виходу, то це довго.
А що треба зробити от на Північній Салтівці, щоб люди сюди повернулися?
Закончить войну, вот тогда повернутся люди. А сейчас боятся люди. Если есть возможность, они уезжают и сейчас уезжают.
Войну прекратить. Тогда люди вернутся. А так, ну, кто-то не боится, допустим, а кто-то с первого дня как сбежал, и все, я его больше и не видел.
Нам закрити небо треба, бо наші сусіди дуже близько знаходяться. Це всім треба. Купол нам, як в Ізраїлі, зробити. Ну, закрити небо, щоб до нас не долітали каби, ракети, все. Звісно, хочеться вернутися додому, в свою квартиру і жити в своїй квартирі, спати на своєму ліжку і все.